Княгиня Ольга у бронежилеті. Напередодні в мережі ширилися кадри з монументом, одягненим у бронік. Невідомі зробили це за допомогою крана. Яка мета такого перформансу, далі в матеріалі.
Площі на неї звертають увагу усі перехожі. Ось дійсно на монументі княгині Ольги бачимо бронежилет. На ньому є надпис «Їй потрібна броня». Напередодні користувачі соцмереж були впевнені, що це зробили активісти, аби привернути увагу, що ось Ольга чи не єдина в центрі Києва без жодного захисту. Нагадаю, що в березні 2022-го волонтери обклали монумент мішками із піском, але минув рік і вони втратили здатність виконувати функцію захисту, оскільки почали розкладатися. В червні цього року їх прибрали, натомість невідомі повішали бронежилет. Наразі думки містян щодо такого перформансу в центрі міста розділилися.
Я якраз дивилась, тільки побачила. Ну, вважаю, це пов'язано з війною, щоб вона захистила своє серце.
Саме пам'ятник — це у нас Свята Ольга, мені здається, біля Міністерства закордонних справ та парку знищеної техніки має показати ось ту міць та стійкість, що ми не боїмося, і саме тому цей пам'ятник не стали закладати так тотально, закриваючи від публіки, а обійшлись чисто таким символічним бронежилетом. І, на мій погляд, це круто.
Мені здається, це зробили як натяк на анатомію жінки.
Хто це? Наші захисники. Тому вони ж нас більше обороняють. І креативні люди з почуттям юмору.
Оскільки на сьогоднішній день в Збройних силах України є десь близько 42 тисяч жінок. Разом з цивільними працівницями це близько 60 тисяч. На сьогодні активну участь в бойових діях беруть близько 5 тисяч жінок. Жінки насправді є великим кадровим потенціалом сектору безпеки і оборони, і це означає також те, що має бути належне матеріально-технічне забезпечення. Та? Ми говоримо зараз про якісну і анатомічно правильну жіночу форму, про якісну і анатомічно правильні засоби індивідуального захисту, да, це в тому числі бронежилет.
Справді, звичайний бронежилет дискомфортний для жіночого тіла. Ось я стою в ньому всього кілька хвилин і вже відчуваю, що мені незручно. Тому завтра на цьому місці представлять перший український жіночий бронекостюм для наших захисниць. Людмила Труфин, Олександр Олійник, телеканал «Київ».